Нема ні чоловіка, ні дітей. Більшість хлопців відмовлювала, але я вже до кінця йду. <laughs> Мільйонери там, <laughs> мільйонери. Все, ти що, дурна? Я Єлизавета, мені двадцять три роки, я підписала контракт вісімнадцять двадцять чотири з бригадою сто першої сил ТРО. До війни я працювала в різних сферах, там, торгувала продуктами, на шаурмі працювала, в різних таких продовольчих більш. Ще хотіла з початку війни в ці лави вступити, але постійно мене відмовлювали, ну, більшість хлопців відмовлювала. Типу, ти дівчинка, куди ти знаєш, що там буде з тобою відбуватися. А зараз, коли вже я впевнена була в тому, що хочу підписати контракт, і вже повідомила там деяких знайомих, що я ось піду, вже мене відсилають, ти що дурна. Всім чим можна відмовляли, але я вже до кінця йду. Навчання, чесно, важке, складне. Я сюди приїхала, я була з ковідом, я пролежала тиждень, тобто я пропустила трохи навчання. Мене інструктора навпаки підтримували, типу, допомагали на стрільбищах. На першу стрільбу я взагалі не нервувалася, мені так сподобалося. Ну, я завжди раніше намагалася стріляти, але типу в тирі або просто маленькі якісь такі пістолетики. Ви там мене оціночку взагалі, коли тобі кажуть там чотири-п'ять, ти все, ти сама краща в цьому світі. Для мене це не складно було. Харчування тут триразове. Вообще шикарно, я вам скажу. А голоду тут взагалі немає. Стосовно безпеки, ми ночуємо в бомбосховищах. Я боялася, тому що мені розповідали дуже багато страшних речей. Я пробувши тут, а мені вже, знаєте, перший тиждень вже думаєш, боже, куди я потрапила, <laughs> що мені тут робити? Другий тиждень ти потрошку вживаєшся, це все, мені подобається, реально, я кайфую від того, що я тут знаходжусь зараз. Ну, я би порадила йти, тому що тебе інструктора завжди підтримають, підскажуть, навчать і все класно. Відношення дуже класне. І до всіх, і до хлопців, і до дівчат. Чим зможу, тим буду допомагати. Я приїду туди, куди повинна приїхати, навчена добре.